двадцять років я їжджу на мотоциклі і жодного разу не був на толкових ендуро покатушках. Ендуро в мене ніколи не було, хоча на чопері по лісу гасав. На вулиці плюс дев'ять градусів, два дня лив дощик. І сьогодні я їду на свою першу ендуро покатушку. Ну а своїми враженнями я поділюсь в кінці цього відео. Ну що, вже підготовочка. Мене вже вдягнули і трошечки готуються мотоцикли на виїзд.
Помогите, да?
Да, ми кудись заїхали, хер поймі куди. Інструктор поїхав за кимось, хто потерявся, бо зв'язку нема, ніхера нема. Бляха, їхали, пригали, коліна болять, ноги болять. Но моцик везе, і везе гарно. Краса, тиша.
Там, де, типа, ви можете через два бугра перепригнуть, то, типа, я кожен глотаю ногами, і у мене руки, блядь, ото.
І підарасів нема. Сто відсотків не розумію, якого хера я тут роблю, блядь. <laughs> Бо це хана нахер. Ух. Ну нічого, головне не здохнуть.
Поможіть, да?
Все.
Заберіть мене звідси.
Да-да-да-да-да.
Сюди таксі приїжджає.
Да, визиваємо таксі.
Сюди даже скоро не їде, пацани.
Ну, сука, так гарно тут. Це капець.
Єбать.
Коротше, коли береш ендуро на прокат, тебе везуть, щоб попринижати. Відвозять на отакі горки, блядь, хер поймі які. І кажуть, блін, заїдеш туди, п'ятдесят баксів дам. А ти на неї дивишся і таки розумієш, що, блядь, і за дві-, і за п'ять тисяч баксів ти туди не заїдеш.
Штанішки мокрі, да?
А?
Штанішки мокрі вже.
Та, блін, ось от тільки дивишся на неї, вже всратися готовий. Оцей туди падає. Е, бой! Дубль два. Ну що, покатушки завершені. Я уставший. Все болить. Змерз. Ну, щас п'ємо каву, куримо. І це було кайфово і неймовірно. А ще в мене здохла батарейка в сигналці. І щас пацани щось мені тут придумають. Називається контора Rush Adrenaline. Е, знаходиться на базі Дубки в Дахнівці, Черкаси. Я їх відмічу. Хто захоче покататися, може покататися. А, от по цінам в них вже там дивіться.
Так я приложив до болтів, нормально?
Да. Блять, ненормально.
Я таке не люблю, чув. А, сука, він гарячий! Я нічого, я не буду йти в баню. Та на що воно мені, що такого?
Так, ну а тепер відгук. А, ребят, якщо чесно, я в захваті. А, чудовий спосіб провести час, особливо для хлопців.
Трошки адреналіну, дуже сильно замахався, дві з половиною години каталися. Кайфанув нереально. Я не скажу, що я б цим займався постійно, тому, мабуть, такий мотоцикл я собі купувати не буду. Але раз на місяць ось так виїхати, мозг прочищає. Коротше, я дуже задоволений. Усім раджу. Всім гарного дня.